Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Взрыв сопровождался световой вспышкой необычной силы. Через несколько секунд после взрыва диаметр пылевого столба составлял около десяти километров.
Якщо не знати, звідки це відео, то складається враження, принаймні з радісно піднесеного голосу диктора, що відбувається щось прекрасне. Однак це зовсім не так. То було випробування найпотужнішої ядерної бомби, будь-коли створеної. Її вага двадцять сім тонн, довжина вісім метрів. Коли і для чого її створили, розкажу на сьогоднішньому уроці історії. Після Другої світової війни почалось протистояння між США та ес ер ес ер. Воно увійшло в історію під назвою «Холодна війна» і супроводжувалось гонитвою озброєнь з боку обох країн. Спочатку у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому у США, а потім у сорок дев'ятому і в ес ер ес ер з'явилась ядерна бомба. Однак Радянський Союз відставав, тому у Кремлі зробили ставку не на кількість, а на потужність. Радянські учені за досить короткий час, чотири місяці, виготовили надпотужну водневу бомбу, яку неофіційно назвали «цар-бомбою». Ну а от на Заході, трошки згодом, її називали «Кузькіна мать», використовуючи відоме висловлювання Хрущова, яке той сказав на Генасамблеї ООН у тисяча дев'ятсот шістдесятому, коли за трибуною відкрито погрожував США. Випробування відбувалось на полігоні архіпелагу «Нова Земля». Бомбу доставили до місця випробувань літаком Ту дев'яносто п'ять В, який спеціально модернізували, аби він міг транспортувати такий габаритний вантаж. Тоді її підняли на висоту десять кілометрів і скинули. На відстані чотири кілометри від землі вона вибухнула. Цей вибух був у півтори тисячі разів потужніший, ніж бомби, скинуті на Хіросіму та Нагасакі разом узяті. Оператор, який фільмував це випробування, ділився враженнями, що йому тоді здалось, ніби той вибух всмокчив в себе абсолютно всю землю. Така бомба була спроможна повністю знищити будь-яке велике місто на нашій планеті. Завдяки сайту NukeMap ми можемо змоделювати наслідки такого вибуху. На прикладі Москви ми бачимо, що місто було би повністю стерто з лиця землі.
В результаті вибуху абсолютно всі споруди в радіусі п'ятдесяти кілометрів від епіцентру вибуху були знищені. Дерев'яні споруди не вціліли у радіусі ста шістдесяти кілометрів. На деякий час зник радіозв'язок. Ну а на відстані ста кілометрів від епіцентру вибуху від виділення тепла можна було отримати опіки третього ступеня. Оскільки вогняна куля не стикалася з землею, то рівень радіації був відносно невеликим. Але норвезькі газети писали, що той вибух, який було видно з території всієї Скандинавії, все ж спричинив радіаційне забруднення та радіоактивні опади. У той час, поки в ес ер ес ер раділи успішному випробуванню водневої бомби, інші країни були надзвичайно стурбовані. Цар-бомба, про яку дізнався весь світ, стала символом ганьби, безрозсудності та терору.